Добрий день, пані Олено. Дуже рада, що є така сьогодні нагода поспілкуватися з вами. Розкажіть, будь ласка, детальніше, хто ви і чим ви займаєтесь.
Доброго дня. Я психолог, психологиня, також психотерапевт. Маю як особисту практику, так і роботу в різних фондах. Працюю як з дорослими, так і з підлітками.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про ваші напрями роботи.
В основному я працюю методом, інтегративним методом психотерапія усвідомленням. Це метод, заснований психотерапевтом Ігорем Каніфольським, який має 30-річний стаж. І метод включає досвід різних підходів психотерапії. Я прийшла в цей метод як клієнт, мені дуже сподобався результат. І потім я пішла в навчання як базовий, так і поглиблений курс. Крім того, я зараз закінчую другу степінь гештальт-терапію. В процесі навчання йду до сертифікації. Чому вибрала цей підхід? Тому що як терапія усвідомленням, так і гештальт-терапія близька мені по емоційності, по емпатії до клієнта, по широті підходу до ситуації клієнта.
Ви зазначили, що працюєте в основному в методі терапії усвідомлення. Можете, будь ласка, розказати про його особливості та як він поєднується з іншими вашими методиками?
Терапія усвідомлення працює як з думками, так з емоціями, відчуттями в тілі, образами, метафорами, одночасно з минулим, з теперішнім, з майбутнім. І весь цей процес націлений на розкриття потенціалу запиту клієнта. І є така метафора в морі емпатії психотерапевта, прийняття і емпатії. Тому мені цей метод досить близький, і він дає дуже такий чіткий результат по запиту клієнту, саме в його темпі і в напрямку. Клієнт задає темп і напрямок роботи в психотерапії.
Які групи клієнтів, за вашими спостереженнями, найчастіше до вас звертаються і з якими запитами?
В основному це жінки з запитами самооцінки, запитами проблем в стосунках, як в сім'ї, так і в інших сферах. Також я працюю з підлітками, маю досвід роботи в благодійному фонді «Рідні», де я працювала з дітьми-сиротами, і я далі продовжую співпрацю з цим фондом. Також це ситуації втрати. Я також працюю психологом в благодійному фонді «Мета» в Золочівській спільноті родин, зниклих безвісті «Жити чекаючи». У нас є така група терапевтична, де я там теж беру участь як психолог і психотерапевт.
Багато хто боїться звертатися до фахівців через певні страхи і упередження. На вашу думку, звідки вони беруться і як їх подолати?
Я думаю, тут варто звернутися взагалі до історії нашого суспільства. Це в радянські часи звернутися до психолога, це прирівнювалося звернутися до психіатра, і тебе вважали хворим, якимось несповна розумом або дефективним. На даний час я вважаю, що досить так популяризовано психологічна допомога, і тим більше зараз йде війна, і ми всі в такій фоновій тривозі завжди знаходимося, і фоновій напрузі. І, напевно, мало яку людину не зачіпає ця тема. Тому просити допомогу в наш час десь навіть необхідно. Міфи, з якими я зараз стикаюся, проблеми, це, в моїй сім'ї ніхто не звертався до психолога. Не прийнято, якийсь є страх, упередження, що зі мною щось не так, я повинна справлятися чи повинен справитись тільки сам. Але з мого досвіду особистого, що дуже корисно звертатись саме за допомогою. І я за комплексний підхід, і це не тільки до психолога, до психотерапевта, а й до медиків, до покращення свого здоров'я. Якщо людина потребує допомоги, вона повинна її шукати.
Чи є якісь аспекти і міфи, які вас дратують?
Звичайно, <laughs> є аспекти і міфи, які дратують. З тим, що я стикаюся, дуже багато в нашому суспільстві осуду. Тобто в людини може бути якась втрата чи якась криза. Тобто, що ти ниєш, радієш, Іде війна, тобі все рівно, там не можна, чи там хтось в тебе загинув, це ж не можна сміятися, треба весь час плакати. Плачеш, що ти ниєш, треба жити, там життя продовжується. І от такі якісь крайнощі, ну, це дратує, <laughs> тому що ми не роботи, в нас дуже великий спектр емоцій і корисно і здорово їх проживати в будь-якому стані, в будь-яких ситуаціях. Тобто нема однозначно поганих і хороших емоцій. Є емоції, вони виникають спонтанно і, в принципі, ми не можемо вплинути на той момент, коли вони виникають. Ми вже можемо вибирати, що з тим робити далі. Чи поглиблювати, чи проживати, чи втікати, чи блокувати. Я вважаю, що ми всі маємо вчитися якось з розумінням і з підтримкою, і більш бережно відноситись один до одного, особливо в наш час, час війни.
Як ви прийшли до психології, що вас спонукало спробувати, і також яка ваша мотивація далі продовжувати цим займатися і розвиватися у різноманітних сферах психології?
Я прийшла сюди в психологію саме з особистого досвіду. Цією сферою я все життя цікавилась, читала книжки, але в стані саме кризи я почала пошук більш глибших знань. І особисто перший раз прийшла як клієнт до психолога проблемою відносин з синами-підлітками, з якими я не справлялася, з якими я привикла поводитись так, як раніше, як з дітьми, а це вже не спрацьовувало. І в мене таке було відчуття, ніби я впираюсь в якусь стіну непорозуміння, і мене не чують, і такий стан розпачу. І психолог мені допомогла, це була в Золочеві, Тереза Гевко, психолог наш місцевий, я їй дуже вдячна за цей досвід. А потім я вирішила поступити в університет на магістратуру, закінчила освіту психолога і паралельно вчилася і цікавилася психотерапією, як арт-терапією, так і потім психотерапією усвідомленням, і зараз навчаюсь гештальт-терапії. Шлях цей довгий, тому що це друга освіта. Більшість життя я займалася зовсім інакшими діяльністю і сферами. У мене економічна освіта перша. Я банківський працівник дуже 10-річним стажем і взагалі багато професій, багато діяльності я в свій час змінила. Але саме ця діяльність мене надихає, Саме ця діяльність дає відчуття якоїсь реалізації, потрібності в цьому світі і відчуття, що я на своєму місці.
Можете також розказати детальніше про методи, в яких ви працюєте, та чим вони унікальні? Чим вони допомагають людям і як вам працюється у них?
Я зараз в процесі навчання ще і вважаю, що професія психолога і тим більше психотерапевта – це така професія, якій неможливо кінцево навчитися, а вчишся все життя.
Угу.
В основному я працюю методом психотерапії усвідомленням, і це метод, який дозволяє комплексно підійти до запиту клієнта, включаючи роботу з думками, відчуттями в тілі, емоціями і образами і метафорами запиту і ситуації. Цей весь процес націлений на відкриття потенціалу саме людини і певному запиті, як працюється як з минулим, теперішнім і майбутнім. І є така метафора в океані емпатії, підтримки клієнта. Також я навчаюся і працюю в гештальт-підході, який дуже перекликається з терапією усвідомленням, тому що гештальт-підхід також працює тут і зараз, з емоціями, відчуттям в тілі, розкриттям певної фону і ситуації, тобто розширенням бачення на ситуацію клієнта. Тому що особливо в стані кризи, в стані якоїсь проблеми, наша психіка часто попадає в таке тунельне мислення, де нема виходу, є якесь тільки одне бачення на основі попереднього досвіду. Або ще гірше, на основі такого критичного, травматичного досвіду. Коли нам погано, ми можемо попадати саме в травму, в емоції якісь, страху, тривоги. І це дуже обмежує саме бачення виходу з цієї ситуації. Також я працюю з дітьми і підлітками, і тут мені в допомогу дуже допомагає арт-терапія. Арт-терапія теж працює з образами, метафорами. Через творчість можна зрозуміти стан і розширити, власне, оце також бачення ситуації. І знайти підхід до підлітка, тому що підліток, як правило, Не дуже хоче розкриватися напряму, а саме через малюнок, ліплення і через запитання, через таку творчість можна знайти контакт і вирішити проблему. Також я працюю як сама практикую метод тета-хілінг, медитацію тета-хілінг, так і практикую з клієнтами. Це така медитативна практика, яка допомагає війти в контакт саме з підсвідомістю через тета-хвилі головного мозку.
З якими найскладнішими випадками ви стикалися у своїй діяльності?
У мене були випадки такої гострої втрати, тобто в клієнта загинув чоловік на війні, і це був гострий стан. Це була успішна практика, клієнтка вийшла з цього стану, але це емоційно було складно, оскільки я сама пережила втрати і досить. З одної сторони це мені допомогло, оскільки я пережила цей досвід, а з другої сторони емоційно досить було важко триматися в позиції психотерапевта. Також складні випадки, коли людина не хоче йти в причину своїх станів. І тут потрібно включати терпіння і давати на це час. Є певні механізми захисту психіки, які не пускають туди, де дуже боляче. І людина застряє в якомусь аналізі, в тій ситуації, в якій є, але не хоче бачити причину. Це досить складно, але досить і цікаво.
Як ви дбаєте про власне емоційне та ментальне здоров'я, зважаючи на специфіку вашої роботи?
Здоровий сон, збалансоване харчування, прогулянки на природі, медитація. Я тета-практик, тобто я практикую медитацію тета-хілінг, це теж певний метод психотерапії, більш зв'язаний з духовністю. Ця медитація досить швидко мене відновлює. Коротко розкажу, це певний алгоритм медитації, який допомагає війти в тета-стан, тобто є різні хвилі головного мозку. Тета-хвилі – це такий стан між сном і реальністю, коли ми тільки засинаємо і коли ми тільки прокидаємося. І в цьому стані якраз дуже хороший контакт з підсвідомістю.
І ця медитація дозволяє війти в такий стан безумовної любові, очищення, відновлення від різних енергій, з якими просто стикаєшся в житті, з клієнтами і взагалі колективного підсвідомого також.
Чи є у вас якісь побажання або поради для людей, яким зараз важко триматися на плаву?
Тут треба підходити індивідуально, але якщо загально, це банально комплексний так само підхід. Тобто здоровий сон відновити – це ключове. Від того, якщо ми не спимо, збивається весь цикл, дуже страждає нервова система і психіка. Збалансоване харчування, навчитись турбуватись про себе, знайти саме, що наповнює, що відновлює ресурс. Для одного це буде спілкування, для другого це буде навпаки тишина і самотність чи прогулянки на природі. Для третього там танці, йога, <laughs> тобто якась фізична активність, яка підходить саме людині, чи просто ходьба, чи біг, в кожного це своє, чи спортзал. Передивити своє середовище. Якщо людина спілкується постійно з токсичними людьми, це дуже вибиває з колії, понижує самооцінку, з'являються сумніви, з'являються якісь дискомфорти, психосоматичні захворювання. Ну і елементарне – це усвідомлювати, як ви почуваєте себе, починаючи з дихання, як почуває себе тіло, про що думається на протязі дня, які думки переважають, чи позитивні, чи негативні, куди увага йде і куди концентрація йде протягом дня. Я би ще додала допомогу іншим, як би це не парадоксально звучало, але допомагаючи інших, ми знаходимо певні сенси.
Які поради ви можете дати психологам-початківцям?
Ну, я сама <laughs> психолог-початківець, я практикую 2 роки. Йти вперед, не боятися, допомагати там, де можеш, набувати практику, де тільки є шанс, де тільки потребується допомога. Так я сама починала з практики навіть безкоштовної, з друзям, знайомим, групам, ті, що просили допомогу. І з кожним разом оця впевненість росте, набувається досвід, набувається більш таке Чітке відчуття клієнта.
Дуже дякую вам за цю розмову. Було дуже цікаво послухати про вашу діяльність і про психологію загалом.
Дякую вам за цю можливість.